Льодовик у центрі Києва на вулиці Івана Франка, 9 через хибу у теплотрасі утворилась неймовірна краса. Льодовий об'єкт привертає увагу перехожих, люди фотографуються та виставляють світлини у соцмережі. Натомість відповідальні служби грандіозним видовищем не переймаються. Наш Вадим Ярошенко зробив і собі знімок на пам'ять.
Житловий будинок на вулиці Івана Франка нині знає чи не кожен користувач соцмереж, адже саме тут з'явилась ось така величезна льодова скульптура. Буруля вже стала своєрідним мистецьким об'єктом, сфотографувати який хоче кожен перехожий. Люди навіть відслідковують темпи її збільшення. Ви давно спостерігаєте за бурулькою?
Ой, ну кожну зиму, але в цьому році вона себе перевершила. Тиждень тому була маленька.
І це за тиждень така виросла?
Да.
Это в пещерах иногда такое есть, только там с кристаллов, а тут со льда. Это как бы творение, можно сказать, только не человеческое, а природное.
Та насправді ж за природньою красою криється проблема. Місцеві розповідають, труба, з якої тече вода та відповідно утворилася ця буруля, раніше була під землею. І коли звели сусідній новий будинок, її підняли на поверхню. Втім, до ладу так і не довели.
Її винесли знизу, вона йшла там, там паркінг унизу, її винесли наверх. А тепер вона чия, вона чи вона городу відноситься, чи вона ЖЕКу відноситься. Ну, по всій вероятності, бо прибігають жековці.
І тепер люди мають проблеми фактично щосезону. Про саму глибу вже повідомляли неодноразово. Втім, її так ніхто і не прибрав. А тому повісили ось таку табличку з назвою композиції та зі словами подяки комунальникам.
Неоднократно уже жильцы дома и обращались ко всем службам, и уже просто мы потеряли терпение и потеряли надежду, что это когда-то будет сделано. Эта вода частично замерзает, частично проникает там в подвал, и повышенная влажность в подъезде, и, естественно, мы страдаем от этого.
Те, що воно тече і влітку, бо тут був такий котлован, провалилась земля, воно тече, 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 в різних просто місцях ця труба тече. Яму заробили, але ось взимку знову. Це не перший рік таке. Цей будинок наче нічий, його так і не заселили, і ніхто цим, виявляється, не займається.
У департаменті міського благоустрою кажуть, відповідальність за знесення бурульок несуть ЖЕКи та керуючі компанії.
Департамент разом з інспекцією благоустрою застосовує до керуючих компаній, до ЖЕКів, до інших балансоутримувачів відповідні заходи. Вже винесено 34 приписи, складено 7 адмінпротоколів на усунення цих порушень, і робота в цьому напрямі буде тривати.
З'ясувати причини, чому буруля ще й досі висить та не вирішена проблема з трубою, намагаємось у відповідальної керуючої компанії. Втім, по суботах та працює лише в перший та третій тиждень місяця, тож двері нам ніхто не відчинив. Можливо, після гучного розголосу ситуація нарешті зрушить з місця. Вадим Ярошенко, Володимир Плішаков, телеканал «Київ».